В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю! В ботанічному саду починаються літні концерти на його відбудову після російського обстрілу. Подробиці в ефірі. Людмила Левчук, директор ботанічного саду ОНУ імені Мечникова, Валерія Віноградова, засновник KGroup Music Art Promo, НАТАЛЯ МАЗЕПА, лауреатка міжнародних конкурсів, музикант, грає на скрипці, ГАННА АНТРОПОВА, лауреатка міжнародних конкурсів, виконавиця на фортепіано. Вітаю всіх, дуже дякую, що ви тут, і дуже дякую, що з інструментом. Згодом продемонструєте. А зараз до головного. Людмило, через ракетний удар Російської Федерації в березні цього року постраждала і дуже постраждала територія ботанічного саду. Які наслідки?
Ну, я хотіла б зразу якось доповнити, що приліт стався 25 березня, і постраждало в нас в основному теплиці, оранжереї, тому що, в принципі, територія ботанічного саду, там дерева в основному не постраждали, а от наші рослини захищеного ґрунту потребують відновлення своїх домівок. Да, тому 8 теплиць у нас постраждало, і це, ну, для нас це дуже проблема велика, і до осені ми якось повинні вирішити цю проблему, тому ми вирішуємо, ми намагаємось там вже вигадувати там, ну, що завгодно, аби тільки вирішити це питання.
8 теплиць. Яка сума збитків? Чи підраховували?
Ну, в нас є документи на те, що на факт того, що був приліт, но там, ну, це достатньо велика сума, в університет зараз не в змозі заплатити це, і тому ми намагаємось якось долучати різне фінансування. Це були і збори на банку, це ми проводимо всякі події, і з них нам дозволяють залишати гроші на відновлення. Тому якась сума в нас вже, ну, не сильно значна, ще навіть половини немає, є, але тому і грошей потрібно ще достатньо багато.
Скільки рослин зберігалося в цих теплицях? І чи має їм місце зараз десь в іншому, так, секторах, можливо, поховали?
Дивіться, ну, в принципі, рослини, коли мене запитують, чи ми втратили рослини, ми рослини не втратили. Частина рослин просто втратила свою декоративність. Ну, нам дуже так, взагалі, якщо можна в цій ситуації так про це говорити, пощастило, що це була не зима і це не було морозу. Якби це була зима і мороз, то ми б дуже багато всього втратили. Тобто зараз Вони зберігаються. Ми обладнали одну таку теплицю, де затягнули її тіньовими сітками і туди винесли все найбільш цінне. Інші рослини, частина з них стоїть, ну, майже під відкритим небом, тобто вони стоять в теплиці, але там повністю зняте скло, і вони, ну, так вони зараз знаходяться в літній період. І тому до осені ми повинні вирішити проблему, щоб якось їх взиму закрити.
Після російського обстрілу ви дали клич, люди відгукнулися, так, який фідбек отримали?
Нам дуже багато допомагали люди, і навіть ці кошти всі, що зібрані, це, в принципі, ці кошти – це ті, що жертвували люди, тобто містяни і гості. Ну, насправді, коли це все сталося, знаєте, це був спершу такий дуже великий шок, а потім ми зрозуміли, що ми не самі, і всі якось домагались допомогти. От просто всі дзвонили, говорили, що ми можемо зробити, можемо прийти попрацювати, можемо там щось, там, якісь там кошти перевести. Ну, тобто це було, звичайно, дуже так, ну, знаєте, це як відчувалося якесь плече до підтримки, і ми розуміли, що ми не самі, і це якось так, знаєте, зігрівало.
Дзвінки не вщухають.
Ну, зараз трошки вже менше, тому що, знаєте, в нас кожен день якісь події, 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 але ми, якщо звертаємось до когось, то, звичайно, ми зараз взагалі якось намагаються нам не дуже відмовляти, намагаються допомагати.
Ви казали, вигадуєте різні події, так, різні заходи, аби поназбирувати тих грошей, тому що дійсно рослинам з холодами треба буде прихисток, нормальний прихисток і багато місця, так. Валерій, як ви познайомилися і як ви відгукнулися на такий клич?
Ну, ми з Людою були знайомі ще до цього. Тобто в мене була мрія розпочати робити заходи у Ботсаді, і ми також вже здійснили такий був експеримент у нас у 2021 році. От, і зараз, коли от таке сталося, то ми не могли бути осторонь і от зустрілися ще раз, от, обійнялися, от, і вирішили мріяти далі. От, і тому от, намріяли такий, от, можна сказати, серію концертів. Ми назвали це арт-еко-фестиваль Live at Botanic. От. Ну, планується, що він буде до кінця літа, може і ще початок восени, як буде погода, ну, та як буде <laughs> ну, складатися вообще, взагалі ситуація.
Це буде на все літо, так? Тому що я бачила анонси на перших три концерти. Це 1, 7, 15, так?
Да.
15 червня.
15 також ще буде, як говориться, у нас є такий рояль у кущах, Ще буде 22 і буде 29, і там, ну, це сюрприз, так що слідкуйте за нашими подіями і сторінками. Ми зараз, як говориться, це як накатом воно викатується, і до нас доєднуються музиканти, бо це не секрет, що багато роз'їхались по закордонах, і я дуже рада, що нам пощастило, що <laughs> наші улюблені Наташа Мазепа і <laughs> Ганна, вони тут, у Одесі зараз, і активно тут працюють. І <laughs>
Наталю, Ганно, розкажіть про свою участь, як ви дізналися, як вирішили для себе, я там теж <laughs> буду грати.
Ну, як завжди, запрошувала Валерію. Ми є резидентами її проєктів вже багато років. Дуже приємно співпрацювати із цією організацією. А і цього разу дуже зраділи, тому що давно ми не співпрацювали з початку війни. У нас є такий незакритий гештальт. Це концерт був запланований 22-го року на 8 березня.
Так.
І ось,
На жаль, не відбувся.
звісно, він не відбувся. І саме у такий складний час, коли все розпочиналось, ніхто не розумів, що робити, як ми можемо допомогти, поїхати чи залишитись. Взагалі, ну, <laughs> повне нерозуміння ситуації. І у той час ще я пам'ятаю, що була проплачена реклама на Фейсбуці, і ось ми читаємо новини про загиблих, про ракети, і тут <laughs> реклама нашого концерту «Квіти життя» чи щось таке.
Де реклама концерту?
І це якийсь треш був у нас. Ось, і нарешті зараз, наче дзвіночок того, що все буде добре. Валерія подзвонила, запросила у таку добру справу, бо це не просто концерт, це кошти будуть направлені на відновлення ботанічного саду.
Так.
І на лоні природи дуже приємно у такому красивому історичному місті музикувати. Ось тому ми щасливі бути на цьому концерті.
Взагалі,
Яке гарне слово ви сказали – музикувати. І одразу це як про атмосферу, що буде чекати.
«Музика серед квітів» називався наш проєкт. Той, що я викладала якраз у ніч, коли відстрілювали, ну, нас. Я ще подумала, що <laughs> хто це запускає, петарди чи що там у п'ятій ранку. І я ще не ложилась навіть спати. І викладала рекламу цього концерту. І це було дуже несподівано, а потім, ну, накрило надовго. Бо там у нас і піаніст пішов ну, до ЗСУ, так що з ним теж буде концерт, от третій. Так, ну, це вже я забігаю. От.
Ганно, розкажіть про свою участь.
Про свою участь. Ну, ми з Наталею вже давно граємо разом, бо ми сестри, <laughs> можна сказати, з народження.
Так, і ми підготували програму. Це наша і нова програма, і стара, яку ми все ж таки готували на той концерт, який не відбувся. Частина програми війде до цього концерту. Ми сподіваємося, що вона сподобається слухачам. Програма буде дуже різноманітною. Вона буде від класики до сучасності, буде кілька творів таких класичних, прикласичних, буде твори, які просто популярні класичної музики. І найголовніше, то буде музика кіно. Музика кіно – це, ну, робота Наталі. Вона зробила, поки йшла війна, ми працювали. І Наталя зробила свою збірку для дітей. І ми будемо грати музику з цієї збірки. Це перекладення музики кіно для дітей, щоб люди могли її виконувати у такому ансамблі скрипка та фортепіано. Тобто буде така насичена і дуже різноманітна програма.
Так, то я хочу одразу зробити анонс. Це 1 червня.
Так, ось у нас така афіша.
Вже ця субота, зустріч літа в Ботсаду. Ви можете долучитися. І дуже гарна назва концерту «Концерт для всієї родини про квіти життя, мрії і фільми». Що будете грати? Можете нам зіграти частину?
Так, я пропоную зараз зіграти невеличкий епізод. Це саундтрек із улюбленого мультфільму нашого <laughs> «Качині історії».
Я пам'ятаю, що я...
Це для дитячої аудиторії, так що беріть на замітку
Да.
Так, не забувайте, що
всі.
Це музика, що ми...
це 1 червня, це свято захисту дітей, і тому ось невеличку частину ми присвятили саме їм. Це будуть саундтреки із мультфільмів.
Угу.
Це для внутрішніх дітей, бо я пам'ятаю, як у всі, коли я гуляла ще в дитинстві, всі покидали вулицю, бо бігли дивитися.
Угу. За розкладом, так.
Да,
Вони були раз на
<laughs>
цей мультфільм. <laughs>
тиждень, вони йшли раз на тиждень.
За розкладом в газеті.
Так, так.
Так, підчоркували <laughs> собі це.
Може, ще є для нас якийсь маленький уривок?
Так, є для дорослих. Не буду нічого казати, бо музика все скаже сама за себе.
Браво!
Дуже гарно. Наталю, Людмило, перепрошую, коли ви бачите, що ось так от люди організовуються, збираються, вигадують, пишуть програми окремі, так, або беруть цілі програми з концертів, які не відбулись, на жаль, через війну. Що це? Про що це для вас? От така підтримка.
Ну, це про те, що, знаєте, ми не самі, в нас є підтримка, і це нас дуже якось надихає на те, що це ми відновимось, ми віримо, що це все буде добре. А насправді, в принципі, це моя мрія. Це, знаєте, от буває, мрії збуваються. Я, ну, дуже давно мріяла, щоб в нас були такі саме концерти в ботанічному саду класичної музики, тому що, ну, там іноді в нас були там якісь фестивалі, були якісь епізоди, і коли от класична музика лунає в ботанічному саду, це настільки гарно і зворушливо, що це просто, знаєте, іноді до сліз просто. Це, ну, це просто, да, мрії збуваються, і ця також. Тому я думаю, що якщо такі мрії також збуваються, то дуже вірю, що ми зможемо відновитися, і вже цієї осені ми зможемо зберегти те, що у нас є, тому що це насправді це таке дуже велике надбання, це коли десятками років люди збирали ці колекції, і вони дуже важливі для міста, для університету, для учбового процесу якогось. Просто це, ну, насправді, це велике-велике надбання, і тому це потрібно обов'язково зберегти.
Як купити або відпрацювати квиток на концерт?
Ну, є продаж квитків, Валерія організувала це все, да.
Ми реєструємо як у клубі. Тобто клуб по інтересам.
Да. Да. І є така...
Треба Google форму заповнити, так, попередньо?
Так, да, Google форма, тобто там, ну, що ми робимо такий список, а далі такий чоловік, така людина Отримує браслет на вході. От. Або можна відпрацювати, зробити щось <laughs> для саду.
Що можна зробити, щоб отримати квиток?
Да.
Ну, насправді, з початком війни, і навіть ще до війни, ви знаєте, переживали ми всі не самі кращі часи. Людей в ботанічному саду, співробітників не вистачає. І тому дуже часто так виходить, що нам, ну, ми не встигаємо своїми силами робити якісь роботи по саду, і тому ми дуже, дуже завжди вдячні волонтерам, люди, які приходять і кажуть, давайте ми вам щось допоможемо, там, може, якось вам щось там, якісь з бур'янами поборотися, чи там, ну, там багато в нас всякої роботи буває, щось буває, ми там носимо туди-сюди, там щось косити, щось там робити таке по саду, тобто це садові роботи. То нам не вистачає співробітників, і ми дуже вдячні людям, коли вони долучаються і нам допомагають. Ми зараз плануємо цілу серію таких волонтерських акцій, вони будуть кожну першу і третю суботу місяця. Є група в Телеграмі, і там ми будемо викладати події, що ми будемо там робити. І, в принципі, да, ми запрошуємо волонтерів і дуже вдячні за вся, ну, нам люба допомога потрібна зараз.
Є постійні руки, люди, які постійно пропонують допомогу.
Да, в нас є вже така невеличка група людей, які постійно допомагають, і вони там говорять, ви нам тільки скажіть, ми прийдемо, будемо допомагати. От коли в нас було після прильоту, от ми якось намагались там зібрати скло, там якось це все переносити, то просто були люди, які приходили кожну акцію, і вони говорили, там, скажіть, коли наступна, ми обов'язково прийдемо. І це було настільки якось щиро, настільки якось зворушливо, що, ну, це, ми дуже вдячні за це.
Ще про ціни. Якщо реєстрація попередня, то донат від 200 гривень приймається, так?
Да, так, це донат, да. Від 200 гривень, а один концерту від 250.
Ну і кожен може одразу піти і подивитися, на що будуть витрачені кошти, тому що теплиці, вони стоять, все на території, все можна побачити.
Так. Так, у ці гроші вже включено вхід до ботанічного саду, і таким образом ми допомагаємо ботсаду, тобто привлекаємо більш людей. От. І, ну, щоб ботсад – це не тільки місце для прогулянок, це ще місце познання і це місце рекреації, бо там дуже гарно. От, і якщо вам треба відновлення, от я закликаю, просто прийдіть, навіть без концерту можна дуже чудову прогулянку собі зробити.
Це 100% так.
Да.
У нас зараз ще цвіте розарій, тобто багато там тисячі троянд, які одночасно цвітуть.
Оце ви рекламу зараз зробили, насправді.
Да. <laughs> Ну, да, тобто зараз дуже гарно в ботанічному саду, і 8 і 9 червня в нас ще буде подія така, вона називається трояндовий вікенд. І це буде, ну, таке щось на кшталт невеличкого фестивалю. І це буде також дуже цікаво, я сподіваюся. Тобто там будуть фудкорти, там будуть майстри хендмейду, там буде дуже багато всяких таких активностей для дітей, майстер-класи, йога. Ну, тобто ми, в принципі, завжди, коли проводимо такі якісь заходи, то ми якось завжди намагаємося щось зробити для дітей. Ну, це там, наприклад, і школа садівничка, коли дитина приходить, там співробітники до ботанічного саду допомагають йому посадити рослинку, і він цю рослинку безкоштовно забирає з собою додому. І це, знаєте, це дуже такий великий виховний момент, тому що коли ми кажемо, як ми можемо виховати оце покоління, то якщо дитина сама посадила, принесла додому і за ним доглядає, вона вже, знаєте, зовсім друга дитина, тому що вона вже не піде там нічого ні ламати, нічого. Це дуже важливий такий виховний момент, я вважаю. Тому буде дуже багато всяких таких якихось, ну, деталей, коли діти будуть залучені до цього процесу. Я сподіваюся, це буде цікаво.
Для ботсаду це справжня подія.
Тому запрошую. Да, запрошую, да.
І от ми робимо таке pre-party, от 7-го накануні цього вікенду. Так і назвали от Jazz Rose по-українськи. Це буде джаз і українські пісні в авторській обробці. Тобто
Кого кличете, куди кличете, запросіть, бо треба ж прийти послухати на власні вуха.
Кличемо абсолютно всіх. Всіх, хто любить квіти, всіх, хто любить музику, всіх, хто хоче підвищити свій настрій, в кого, можливо, ми знаємо, в яких подіях ми живемо. Якщо якийсь є духовний упадок, то приходьте до нас.
приходьте усією родиною, у нас, можливо, навіть з колясками. От, є.
Місця всім вистачить.
Да.
Адже класична музика усім корисна для здоров'я.
Це дуже корисно, да. Як дитинка себе засинає, а грає класика чи гарна музика.
Так, хто хоче підвищити імунітет, до речі.
Тобто там не буде бумкання, як на рок-концерті, буде повна гармонія. <laughs>
Хто буде разом з вами ще грати? Чи будете тільки ви удвох, чи буде ще якась програма
Ні, ми будемо вдвох.
Ні, тільки ми удвох. Це
Так.
Вдвох.
повністю наша програма. Вона
Підготовлена.
складається із творів, які навіяла нам сама природа. Багато творів мають природні назви.
Музики.
Лісові картини, Антоніо Вівальді «Концерт літо», «Місячне сяйво» Клода Дебюссі, «Маленька нічна серенада» Моцарта та багато інших цікавих сучасних і класичних творів.
Тож ще раз, 1, 7 і 15 червня вже є анонси, концерти в Ботанічному саду о 18:00. Форма реєстрації є в інтернеті. Якщо завчасна реєстрація, то дешевший квиток. Тож враховуйте це.
Людмило, кого чекаєте в гості?
Ну, я чекаю всіх небайдужих людей, яким дуже цікава тема ботанічного саду, цікава тема музики. І я думаю, що така колаборація, музика, класика, ботанічний сад – це дуже гарно. Тому запрошуємо всіх, кому це цікаво і хто хоче просто якось розслабитись, якось переключитися від наших жахливих постійних новин. Я думаю, що це буде можливість така, знаєте, якоїсь перезагрузки.
Останній момент, але важливий, безпековий, чи є укриття, що пропонуєте у разі тривоги?
У разі тривоги в нас напроти санаторії Чкалова є укриття, тобто це дуже, дуже такі буквально крокові доступності, тому можна буде перейти туди, і це буде безпечно.
Я вам дякую, дуже дякую і за музику, і за настрій, дякую за ту справу, яку ви робите. Спасибі. Людмила Левчук, Валерій Віноградова, Наталя Мазепа, Ганна Антропова були цієї години. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.